А скажи, класна була поїздка в Егер.
О, дуже файно.
Да. І так зручно, що ти приїжджаєш у Мукачево, і звідси, з Мукачева, можна поїхати, ну, куди завгодно. Хочеш в Румунію, хочеш в Угорщину, хочеш у Словаччину. І на вихідні, субота, неділя, і ти спокійно поїхав, подивився, дуже цікаві місця побачив. Ось, наприклад, як ми з'їздили в Егер, да.
До Егеря.
Я ж і навіть не знала, а виявляється, що Егер – це столиця вина угорська.
А ми все Бордо, Бордо.
Да, а виявляється, що там прямо цілий комплекс, там, де знаходиться оця, пам'ятаєш, долина Красунь?
Добре пам'ятаю.
Там, де 200 погребків із різноманітними винами, і там можна будь-яке вино спробувати, купити, з собою привезти. І ці от знамениті вина, пам'ятаєш, ведмежа кров, ні, бичача кров, ми куштували Егера, да? Таке червоне, червоне таке, да.
Це саме знамените. Угу.
Правда, не вдалося нам знайти оцю красуня Егера, теж дуже відоме вино, але нам чомусь не вдалося.
Зато лідяне покуштувала, воно дуже рідке.
Да, я вперше його куштувала, мені досі не доводилося його куштувати, а тут вперше, і дуже мені сподобалося. І взагалі прямо вибір, дуже великий вибір вин, і дуже багато там цих винних погрібків і барів, і там же і їжа є, ми там і повечеряли, і просто погуляли, там і парк чудовий. І взагалі таке місце просто дуже чудове. Потім що ми потім поїхали в готель, переночували. Готель теж, до речі, дуже прикольний, дуже ж близько, 200 Романтик називається готель, і дуже близько до центру, да?
Романтик.
Скільки ми там пішки пройшли 200 метрів, і ми вже гуляємо в центрі. Яка там шикарна базиліка.
Просто розкішна таке враження, що ти ніби в Римі десь стоїш біля римського храму якогось.
Ти знаєш, я думаю, що тільки у мене таке відчуття, що ти стоїш десь в Римі, а не маленькому містечку.
Да, дуже, дуже прямо така велична, да, велична, така цікава, красива, прямо мені дуже сподобалося. І центральна площа в них дуже цікава, оці прямо фонтани прямо з землі. Тут тобі оцей костел, да, католицький, там якийсь теж дуже такий величний костел. Ми навіть туди заходили, да, і там посиділи, трошки подивилися всередині. Потім, куди ми ходили у фортецю, піднімалися.
Головне, що не так
Да, зручно до фортеці, не дуже високо, нікуди не треба там підніматися тисячу сходів.
зручно дуже.
А дуже комфортно піднялися і не дуже дорого там коштують квитки. Ну, на наші гроші по 200 гривень ми заплатили за вхід. От, і погуляли там у фортеці, там різні там є там атракції, і подивилися там дуже такий чудовий краєвид на місто. Да? Егер прямо видно, і видно і мечеть, і видно всі собори, і видно взагалі таку загальну панораму міста, так дуже вражає.
Дуже гарно, да. Угу.
Так що цікаве дуже місто, Егер прямо мені сподобалося, навіть не підозрювала, що воно таке цікаве.
А потім раз і навіть в Турції, як в Турції,
Да.
Памуккале, за єгерем.
Да. По якийсь там соляний
Холм. Холм.
холм соляний, да? Прямо виходять оці такі брили цієї солі, прямо виходять на поверхню, і там вода, і там, мабуть, і люди, мабуть, купаються. Я так не бачила, бо далеченько було, але я думаю, що там вони і купаються.
Ні, ти погано бачиш, а я бачила там люди.
Бачила, прямо люди були там у цьому, як, да, як турецьке Памуккале.
Да, там, да. І вся стоянка ж була зайнята. Угу.
Да, прямо дуже. І зовсім, ну, поряд з Егером, там буквально 6 кілометрів ми від'їхали, зовсім недалеко. Так що просто чудова така була поїздка, така насичена і цікава. І скільки ми тут, ну, зовсім 3 години від Мукачевої, і ми вже там.
І ми вже там.
І ми вже гуляємо по Угорщині. Прямо цікаво вийшло дуже.
І перетин на обратній дорозі ще 20 хвилин.
Да, і кордон ми перетинали дуже швидко і зручно. Прямо дуже. Так що і ще поїдемо з Мукачева, якось іще з'їздимо у Румунію. Там ще погуляємо якось так на 2-3 дні. А потім ще з'їздимо у Словаччину, бо ми не були в Словаччині. Теж звідси тут вона абсолютно тут майже поряд.
І там, я думаю, що там теж нам покаже, пані Марина нам покаже там теж дуже багато цікавих місць.
Мої друзі ніяк не можуть розуміти, ось я була у Києві, і ось я у Угорщині. Це як?
Угу, да.
Ніч у поїзді.
Ніч у поїзді 3 години, і 3 години автомобілем, і ти вже в Угорщині.
І вони...
Да, дуже зручно.
Ні, Танечка, 3 години не до Угорщини, 3 години до Егера.
А, ну да.
А до Угорщини 26 кілометрів, це ні о чому.
Да, згодна, да, я помилилася. До Егера ми їхали 3 години автомобілем. По шикарних дорогах, по автобану. Дуже зручно і дуже швидко. Да,
Тільки спать хочеться, бо скучно.
тому що дуже пряма дорога, <laughs> рівна.
<laughs>
Да. Ну,
Слухай, а от це ми заходили шпайс. Що, я так і не розуміла, що це слово означає.
шпайс — це таке закарпатське слово, як нам розказали там в цій крамниці, що це закарпатське слово, яке значить комора. Там у цій коморі вона така прохолодна і там зберігаються продукти. Ну і, мабуть, і зараз є такі в будинках такі комори, і там,
А, там у них аутентичні продукти, тому і шпайса.
да, шпайс, бо це комора, да.
Зрозуміла. Угу.
Оце ж ми.
А що там купила?
А дивися, ось я купила козиний сир місцевого виробництва з пажитником.
А що таке шпажитник?
А пажитник — це така рослинка, вона така, і такі зернятка з таким горіховим смаком, і вона дуже пасує до сиру. Я частенько вже його купую, бачиш, ось його прямо видно, він у сирі, оці зернятка, да, таке схоже на просо нібито.
Угу. Угу.
От, і це місцевий виробник. І козина, я дуже люблю козиний сир.
Ну да, це ж твоя любов.
А ще я купила теж місцевого виробника дубівський овечий сир.
О, по дороге так багато овечок.
Овечий. Да, ми бачили такі прямо цілі такі отари овець паслися, так дуже мальовничо так виглядало, прямо мені дуже сподобалось. А ти що купила, покажи.
А я свій улюблений сир взяла теж. Бачиш?
Угу, натуральний крафтовий продукт. Ага, називається мамин сир, а насправді це він який як брі, як камамбер, да?
Сир. Камамбер. Камамбер з білою плеснявою.
Ага, як камамбер. Ага. Цікаво буде спробувати вітчизняного виробництва камамбер, да?
Ну, если я дам, а не съем.
Ну, і це до свого улюбленого продукту.
Ага, це до сала. Дуже гарно виглядає, прямо так красиво виглядає спеції, набір спецій до сала. А це що у нас? А це в нас закарпатський шоколад із рожевою сіллю і ще й на меду.
Закарпатський шоколад. Сіллю я обожаю, сіллю.
Нічого собі, я навіть такого ніде не бачила. Дуже цікаво. Теж крафтовий шоколад, виготовлений вручну. Нічого собі. Да, таке тільки сувеніри, такі прямо чисто закарпатські у нас сувеніри.
Не китайська пластмаса.
Не китайські, ніякі, да, а чисто закарпатські сувеніри.
Потяг наш 18 2.
Ні, у нас потяг о 20:18.
А, то ще трошки погуляємо.
Це оцей потяг, що йде з Ужгорода на Київ, і ми в Мукачево сідаємо на нього о 20:18. І вранці будемо вдома. В 7 годині вранці вже будемо в Києві, та дуже зручно.
Дуже зручно, дуже. Вот така сосна. Якщо наш потяг о 8, то давай пойдемо в Бограч.
А що це таке бограч?
Це така ресторація з автентичною кухнею. Там все смачне.
Ти була?
Два рази. Дуже. І обслуговування класне, подача класна і дуже
І українські страви. Закарпатські?
закарпатське.
Закарпатські? О, це я з задоволенням би спробувала.
Да. Знаєш, після Києва нам буває тяжко, да, щось смачно, а ну, Бограч — це клас.
Ага, то чудово.